Зараз поясню.
Добрый день. Причина остановки.
Здравствуйте, інспектор патрульної служби Мінченка.
Так, слушаю.
Ну, смугу своїм лівим колесом переднім і заднім.
Будь ласка, предоставте посвідчення водія, реєстраційну картку на транспортний засіб, поліс обов'язкового страхування.
Подвійну суцільну.
Вообще давай сюда. В руки я ничего не даю.
Ну, нам все одно, можете не давати.
Не давай.
Будь ласка, покладіть так, щоб я могла з ними ознайомитись. Переверніть, ви не бачите, що воно якби перевернуте. Я не вмію так читати.
Не треба махати.
Я еще раз объясняю. Причина остановки.
Да мы же вам рассказали уже не один раз.
Посвідчення водія.
Значит, телекомпания СТС. Я сейчас, значит, вызываю
Нам все одно.
Та визивайте
Посвідчення водія.
съемочную группу, и будете вы
посвідчення водія.
Давайте,
мне рассказывать.
Визивайте.
давайте, добре.
Надайте посвідчення водія, будь ласка.
Я еще раз объясняю. Оно у меня дома. Вам недостаточно вот этого?
Нет, недостаточно. Церковь? Нет, недостаточно.
Недостаточно?
А ви розумієте, що без посвідчення водія не можна їздити?
Ебать конченые. Ебать, вы, блядь, я нарушила, блядь, я ехала по своей полосе.
Ви розумієте, що без посвідчення водія не можна їздити?
Слушай, слушай, ты мне будешь рассказывать.
Чули таке? Ви чули таке чи ні?
Чула, блядь, такие, чула, блядь.
Ну так а чого ж да, так разговариваете?
И что? А если я забыла, то что?
Ну забудь.
Усраться мне тут?
За это є тогда штраф предусмотрено.
Чего вы кричите? Выписывай, иди штраф.
Без проблем.
Иди выписывай. Ты что, ебанутая?
Предоставте, будь ласка, документи.
Я тебе предоставила.
І ще раз предоставте, я не змогла з ними ознайомитись.
Причина остановки, сука.
Мы вам сказали.
Я сейчас расскажу своим на работе просто.
Расскажете. Расскажете.
Смотрите, у нас
Колесом заехала на полосу.
Это не матюкати.
двумя колесами.
Кого я обгоняла? Я ехала по своей полосе.
Вы можете не материться? Вы слышите меня? Можете не материться?
Иди ты,
Сейчас.
чисто, ха-ха. Знаешь, так как вы ездите, я вообще удивляюсь.
Мы же ездим с маячками, правильно?
И что, что вы ездите с маячками? А сколько вы уже их
А вы можете не материться, а нормально, адекватно выражаться?
Женщина или кто? Или какой-то, ну, я не знаю, сапожник.
Слушай, блядь. Это на.
Придумав.
Більше не порушуйте, можливо, більш коректно ставтеся до поліцейських, буде все
Більше не порушуйте.
Ну мы же не в
у вас добре.
І вони будуть до вас.
России живем, мы же не будем, не
Я вам.
Все,
Ну ми ж в Європу
надо сразу
всього доброго, до побачення.
йдемо, а там теж очень.
Дивіться, водій автомобілю переїхав подвійну суцільну лінію розмітки. Зупинивши автомобіль, ми хотіли поговорити, сказати, щоб обережніше їздила. Але натомість жінка вирішила нецензурно вилаятись повністю. Крім того, вона не мала посвідчення водія. Чекали ми хвилин 20. При цьому вона весь цей час нецензурно лаялась в сторону поліцейських.
Мгм. Який адмінматеріал на постанова, на якої статті?
Постанова. За частиною першої 126, тобто частина перша 126 КУпАП.
Можна ще разочок? Санкція статті передбачає?
425 гривень.
Дякую.
І вам дякую.